Доброго вечора! І з вами сьогодні літній банан, літній банан, літній банан. Що це? А літній банан це? Що це? А літній банан це? Це літній банан. Ось це банан, літній банан. Літній бананчик, літній бананчик, воу, літній бананчик, літній бананчик. І сьогодні в нас улюблене телешоу, котре виходить вперше, улюблене телешоу, найцікавіше, найяскравіше, найцікавіше, найяскравіше. І я танцюю з квіткою. Так, я телеведучий, танцюю з квіткою, танцюємо з квіткою, танцюємо з квіткою, танцюємо з квіткою. Або наша назва шоу «Танці з квітками». Уху! Танці з квітками, танці з квітками. Танці з квітками, танці з квітками, танці з квітками, танці з квітками, танці з квітками. Тарарай, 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 рарарай, тарарай. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ч-ч-ч-ч-ч, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ч-ч-ч-ч-ч, ара-ра-ра-ра-ра-ра-рай, тарай, ра-ра-ра-ра-ра-рай, туруруруру, па-па, туруруруру, па-па, туруруруру, па-па. І на цьому наше телешоу підходить до кінця. І ми пририваємося на нашу улюблену, улюблену, так, улюблену, моя дорога, улюблена нескінченна реклама. Вау! У-у-у!